Як можу я розрізнити порядного громадянина від бандита? Мені ж треба поспілкуватися з ним, вірно?
Хорошо, а в чому? Нема причини зупиняти, просто-напросто чоловік іде з рюкзаком, нічого поганого не нарушує, нічого не робить. Ви їдете, подивилися, зупинили мене.
Це ж добре. Так, це ж добре. Нічого ж не порушив.
Просто вчора, сьогодні.
А де ви працюєте, скажіть?
Я працюю на будівництві, я працюю, Віталій мене звати.
Як вас звати? Віталій. А по батькові?
Миколайович.
Віталій Миколайович, дивіться, на будівництві. У вас же ж є там певні обов'язки, які там на будівництві виконуєте?
Я виконую свою роботу, а обов'язки у вас, хлопці.
Ну, бачите. А я як поліцейський, я виконую свою роботу. Вірно?
Ви не роботу виконуєте, ви служите нам, хлопці.
А що?
Ви служите, ви забуваєте, що ви робота і служба — це дві великі різниці.
Так дивіться, як можу я розрізнити порядного громадянина від бандита? Мені ж треба поспілкуватися з ним, вірно?
Хорошо, а в чому ви побачили в мене бандита? В чому?
А я ж ну, я бачу, що ви я ж не кажу, що ви бандит.
А ніхто не сказав.
Що ви бачите, що я йду спокійно, дивлюся на вас, ви дивитеся на...
Ну да. Я хочу з вами привітатися, перевірити ваші документи, чи все у вас гаразд, чи у вас все гаразд, чи у вас все в порядку.
Без питань, давайте привіт. <laughs> Та я відхиляю, я з вами не хочу розмовляти.
А ви, ну, тут починаєте херня,
Віталій Миколайович, раніше притягувались до кримінальної адміністративної відповідальності.
Хлопці, до чого це є вообще ці питання такі?
Ну, це логічне питання, яке я вам задаю для встановлення вашої особи.
Ви мене спинили для перевірки? Перевіряйте, це ваша служба. Ви повинні перевіряти, чи я притягувався, чи не притягувався і так далі, і тому проче.
Ну, бачите, ви самі відповідаєте на свої питання.
Це ваша служба, хлопці, ваша робота, як ви кажете.
Тобто, а я бачу, що ви неодноразово порушували громадський спокій, громадський порядок і не тільки.
Так, далі.
Да.
Там все доказано у вас?
Це я ж не тут доказую, прокуратура.
Чи ви там без суду, без слідства і суду будете?
Я дивлюся по вам інформацію, яку цікавить.
Хорошо, ви зупинили мене перевірити документи. Ви документи перевіряєте?
Звісно.
Перевірили?
Якраз цим і займаюся.
Дайте мені їх назад.
Добрий день.
А я це вчора теж я сюди заїхав тут, на 15 минут. Брав талончик в этом, поліклініці. Так як я так прочепився он з того під'їзду, підавши чосово.
Мгм.
О. Так я вже думала, це вже думаю, до зятя приїхав.
Ну, дуже Гарного дня вам.
Ну, зараз коли вам було.
Так. Заборонених речей, речовин при собі не маєте?
Немає.
Зброя, наркотики, нічого немає.
Немає. Ні.
Будь ласка, згідно 34 статті Закону України про національну поліцію, поверхнева перевірка. Вміст ваших кишень, вашої сумки, будь ласка, надайте до ознайомлення.
Перевіряйте, хлопці. Поверхнева перевірка як проходить? По процедурі.
Ну, да.
На моє запитання ви показуєте вміст і надаєте можливість ознайомитись.
Будь ласка, ознайомлюйтесь.
Ви маєте.
Вийміть вміст кишень і дайте ознайомитись.
Припаркуйтесь, дайте людям проїхати. Ви навіть не по правилах припаркувались на проїжджій частині.
Є правила дорожнього руху, і там відкривайте і читайте, є третій розділ.
У вас маячки не включені.
Да яка різниця?
Як це яка різниця? <laughs> Хлопці, велика різниця.
Вас он до машина одна повертає, ви зробили аварійну ситуацію.
Ну, що? Ну, аварійна ситуація, читайте правила дорожнього руху, там прописано.
Ну, ви согласні, що ви в даний момент неправильно поступили?
В чому? Тому що зупинили?
<laughs> А, ну да. Ну, ви стали, в принципі, тут, без маячків, без нічого.
Добре, давайте, давайте ближче, ближче до суті, ви поспішали.
Давайте.
Вміст ваших кишень.